Що повільно вбиває нашу підшлункову і що спільного між підшлунковою та головним болем? Сьогодні про найважливіше у програмі «Здорово» на 36 і 6.
Пити чи не пити? Ось у чому питання. Сьогодні ми розкажемо, чи можна запивати їжу. Голод, холод і спокій – найкраща реабілітація для підшлункової. Орган, що здатний до самознищення. Фатальні наслідки панкреонекрозу. Світлана Скибало, лікар-гастроентеролог першої категорії. Загальний досвід роботи понад 10 років.
Що таке взагалі підшлункова залоза?
Підшлункова залоза – це орган, відноситься до органів травлення, яка має дуже велику кількість функцій, яка нам допомагає своїми ферментами і перетравлювати їжу, а також вона допомагає виробленню інсуліну і виконує ендокринну функцію. Там є такі островки Лангерганса називаються, які виробляють інсулін, ендокринна функція підшлункової залози.
Що може призвести до порушення функції підшлункової залози?
До порушення функції може призвести і, знову-таки, неправильне харчування, абсолютно, зловживання важкою їжею, великою кількістю їжі, може призвести вживання великої кількості алкоголю, особливо якщо це ще алкоголь часто вживається, ну і різноманітні токсичні речовини, які можна вживати чи там вдихати, які теж можуть призвести до захворювання.
За якими симптомами можна зрозуміти, що порушені функції підшлункової залози?
Симптоми – це біль може виникати. Біль особливо в лівій стороні тіла, в лівому підребері, там, де вона безпосередньо знаходиться. І також це може бути проблеми зі стулом. Дуже частий послаблений стул – це теж є симптомом того, що проблема може бути саме з підшлунковою залозою. А якщо підшлункова залоза запалюється, то при цьому може і підвищуватись температура, наприклад. При підвищенні температури дуже часто болить голова, і люди звертаються з головним болем, з підвищеною температурою вже до лікаря. І потім виясняється проблема, що це є підшлункова залоза, наприклад.
Наскільки страшними є наслідки порушення роботи підшлункової залози?
Це може бути панкреатит. Панкреатит – це є запалення підшлункової залози. Це може бути порушення утворення необхідних ферментів, які вона продукує для того, щоб перетравлювалась їжа. І є ще саме такий страшний випадок – це панкреонекроз, коли підшлункова залоза, абсолютно, скажімо, Відмирає тканина підшлункової залози і атрофується так.
Атрофується ніби, так?
Так, це найстрашніший наслідок, коли реально дуже було багато токсичних впливів на підшлункову залозу. Це вже як термінальний наслідок. А так, в основному,
А найстрашніший він чим? Ну, що за цим стоїть? От ви сказали панкреонекроз, а за цим що стоїть?
іде повністю порушення роботи травної системи. Підшлункову залозу ми не можемо нічим замінити. І тому людина може навіть і померти від цього. Тобто, якщо вже це вже термінальна стадія, це вже як виключення, скажімо, це не так часто буває. Але найчастіше порушення підшлункової залози може призвести до хронічного панкреатиту. Це хронічне запалення цього органу. І цукровий діабет дійсно може бути як наслідок постійного порушення підшлункової залози. Вживання у великій кількості цукрів постійно, скажімо, людина любить солодощі, вживає великій кількості, особливо в вечірній час, коли людина лягає спати, і підшлункова залоза не зможе справитися з усім об'ємом, щоб це все, можна сказати, перетравити. То постійне це навантаження, постійне ці пікові значення глюкози може призвести до того, що в один непрекрасний момент підшлункова залоза може не справитись вже зі своєю роботою. Підшлункова залоза дуже чутлива на алкоголь, великі порції, часті прийоми алкоголю, зокрема просто алкоголізм, може впливати на те, що підшлункова залоза потихеньку, але буде відмовляти в своїй роботі. А разом з цим, якщо людина вживає будь-які токсичні речовини, наркотичні речовини,
Які продукти харчування і спосіб харчування можуть зашкодити підшлунковій, призвести до дисфункції підшлункової?
часто це призводить велика кількість їжі, саме переїдання. Підшлункова залоза не любить навантажуватись, скажімо так. Коли дуже часто є в раціоні їжа смажена, жирна, копчена, така важка їжа. Коли є шкідливі звички, зокрема, це вплив алкоголю, який дуже активно впливає, або різноманітні наркотичні речовини, які теж додатково можуть впливати. Ну і ще такий момент, якщо людина мусить приймати по деяким супутнім захворюванням препарати, які мають побічну дію навантаження на травну систему.
Які методи лікування підшлункової? І чи можна повністю вилікувати, якщо вже дисфункція, якщо вже порушені функції роботи?
Так. Можна вилікувати, якщо є оборотні процеси, тобто є незначний шкідливий вплив, наприклад, реакція підшлункової залози, тобто людина почала там неправильно харчуватись, можна змінити дієту, зробити правильне харчування, додатково необхідні препарати
Ну, Медикаментозне лікування?
Згідно результатів обстеження. І підшлункова залоза може абсолютно правильно функціонувати без ніяких проблем. Але якщо є тривалі впливи токсичних тих самих речовин, частіше за все це вплив алкоголю і тривале вживання фастфудів і занадто жирної їжі. Це призводить до того, що буде хронічне запалення підшлункової залози, хронічний панкреатит, і дуже часто не може відбутися абсолютно повне одужання підшлункової залози. Може бути ремісія, тобто коли вона справляється зі своєю функцією і людина не має ніяких симптомів, але при порушенні здорового харчування, дієтичного харчування підшлункової залози може виникнути знову загострення. Тобто людина має харчуватись, має застосовувати необхідну дієту, скоріш за все, протягом всього життя.
Побутує такий вислів, да, що підшлункова любить голод, холод і спокій.
Так. Так, це правильно.
Чи правда це і ваша думка з цього приводу? Є такий вислів, да?
Це є такий вислів. Підшлункова залоза, якщо так сказати просто, лінивий орган. Вона взагалі не любить працювати. І тому, скажімо, коли є голод, коли людина нічого не їсть, підшлункова залоза не працює, скажімо, не з цими ферментами, абсолютно не виробляє їх, і їй стає якби легко і просто. Це добре, скажімо, для неї, для інших органів, звісно, ні. Якщо людина переїдає, навантаження робить, підшлункова залоза має такий от момент, що може запалюватись. Тому найкраще, найоптимальніше – це просто, щоб порція їжі була невелика, це десь 200 грам, підшлунковій залозі якраз буде добре. Не переїдати вечором, особливо перед сном, щоб не було навантаження саме в нічний період на підшлункову залозу, і саме, щоб жирної їжі не було. Оці моменти так. Якщо є сильне запалення, якщо дійсно от розвивається панкреатит, людина відчуває такі симптоми, як, наприклад, біль в лівому підребері, то автоматично виключається на день їжа, це дієта така строга, під наглядом лікаря, обов'язково такі дієти тільки під наглядом лікаря. І дієта в плані голодування для підшлункової залози, вона буває до 3 днів. Тобто 3 дні – це максимум, це точно не тижнями і не місяцями.
Тобто 3 дні взагалі нічого не споживати, не їсти.
Тоді, коли є гостра ситуація, так, коли гостра ситуація, людина ще в тій ситуації ще й в лікарні знаходиться, тобто в стаціонарному відділенні, лікарі моніторять стан і ввечері, і зранку, і вдень, і вночі, і повністю разом з дієтичними рекомендаціями, в даний момент це може бути голодування, абсолютно повністю виключення їжі будь-якої, Для підшлункової залози в критичному стані це необхідно. Органи травлення, функція їх залежить завжди від самої людини. Все, що ми можемо зробити, це вчасно поїсти, в основному не зловживати важкою їжею і вчасно пити достатню кількість води, це до 1,5 літри води в день. І це завжди є запорука того, що травна система буде працювати завжди відмінно. І не забуваємо про стресові фактори. <laughs> Боротьба зі стресами також важлива, якщо є нервові напруги.
Ну, тут, не дарма ж кажуть, що всі хвороби від стресів.
Підшлункова – це важливий орган травної системи, який вимагає до себе шанобливого ставлення. Цей орган не терпить неповаги з боку господаря, яка проявляється в порушенні дієти. А відтак, головними ворогами підшлункової є наступні продукти та напої. Лютий ворог – алкоголь, газовані солодкі напої, солодке, зокрема морозиво, фастфуд, кава та гострі приправи.
Не будьте байдужими до свого здоров'я, ставте свої запитання у коментарях, адже програма «Здорово» – це унікальна можливість отримати відповіді на головні запитання від досвідчених і фахових лікарів.